Можливо, ваш споживач і ваш клієнт – це не одна й та ж сама людина. Що я маю на увазі? Наприклад, той же самий консультант, да, і ви надаєте консалтинг для підприємців. Але е, ці підприємці, B два B-шний сегмент досить часто не сидить в мережі, і фактично е, вам потрібно працювати в соцмережах не на самого власне підприємця, там власника бізнесу крупного, да, а на його співробітників певних. Можливо, це будуть ейч ар-спеціалісти, можливо, це будуть там керівники відділу продажу чи інших. Тобто, тому вам доведеться скоригувати вашу стратегію контентну і, в принципі, вашого бренда для того, на, на те, щоб охоплювати от саме цю аудиторію, яка е, приведе вас до вашого клієнта. Тобто вашим споживачем кінцевим стане саме той, кого ви вважаєте своїм клієнтом. Да? Але в плані персонального бренду, в плані роботи з мережею і з аудиторією, ви контактуєте не зовсім з своїм кінцевим клієнтом, ви контактуєте з іншими людьми, і от ви маєте чітко розуміти, до кого має дійти меседж, хто має привести вас за ручку до вашого клієнта. Точно так само чітко треба пояснювати, яку проблему конкретно ви вирішуєте. Не стільки важливі якості, характеристики там вашого продукту, скільки те, як там швидко, безболісно, там ще якось ви закриваєте конкретну проблему. Тобто окресліть проблему, покажіть те, в якій ситуації людина знаходиться, коли вона потрапляє в цю проблему, поясніть там емоційний стан, ще щось, і вже, власне, з цим ідіть до а, аудиторії в мережі. Покажіть ці ситуації, людина, яка в цій ситуації знаходиться, в неї цей контент зрезонує, і вона прийде до вас. І ще один момент, таке питаннячко, просте досить, чому ти, а не хтось інший? Знову ж, можна спробувати відштовхнутися від конкурентів, але я такого робити не рекомендую, тому що, по-перше, будете калькувати, по-друге, таким чином все одно ви клієнта відводите від себе. Сфокусуйтесь тут краще на ваших особистих знаннях, на вашому досвіді, на вашому баченні. Да? Тобто, можливо, ви сформували якусь свою таку унікальну формулу роботи з клієнтом, яка от кожен раз дає ідеальний результат. Тому, коли ми говоримо про позиціонування, ваша задача вибудувати максимально ясну, чітку і виграшну демонстрацію вас і вашого продукту на вашу цільову аудиторію.